Живий? Живий? Піднімаємо мотоцикл бензину, зараз буде відтікати. Ти маєш вагу втиснути на колесо, сідай. Сідай, сідай. Розслаб по ногах і сідай назад. Ти маєш тиснути на заднє колесо і давай газу і пішов. Давай газу. Давай, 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 газу, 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 газу. Давай. Давай газу. Травов, травов. Давай, давай. Газу, газу. Йоперний театр.
Переключати.
А ну забери ноги, Давид. Посунься. Це так назбиралося болото. Ні. Це давно малим у цю яму заднє сальто вчився стрибати. <laughs>